Так, друзі, фирменный. Сейчас сделаю. Фирменный рецепт бургера от мого чоловіка. Ой, подожди. Ой, ой. О, тече все, бачите? Сейчас буде не для слабонервных, потому что это будет дегустация бургера. А без зуби Маша. Котлета яка добра. Обалденно. Я не їм. М?
Холодний компот.
Компотика? Давай. Боже, яке добре. А ти казав, сир поганий, сир вкусніший. Короче, хихочки хахочками, но фішка в том, що вже пишуть, що у нас тут лисиці ходять. У нас в місті тут в селі. А вона десь пропадала, чи то лисиця. Ну, я не знаю. Доктор сказав наблюдати за котенятком 10 днів. Вони тільки що десь лазили вони. Опять нема. Як вона пропаде, це котеня, як я буду знати? Це треба вже поймати чи що. Чи поїхати ці уколи вже робити. Нащо було трогати? Нащо було його трогати? Скажіть мені. М? Де я маю шукати його тепер? Ну, треба поймати, якусь коробку посадити чи що. Дура. Тільки щось вони бігали з мамкою. Ну, це як він мене вкусив, він має здохнути, правда? Чи ні? Якщо він заразний. Наблюдати за котом 10 днів. Має стати погано. Сосед поливає. Зараз піду пошукаю. Де я маю їх знайти? Ой, девочки, що я вам хочу сказати? Оце тако. Оце тако. Десь вони побігли сюди, туди. Вони ж десь ховаються, ти хер їх знайдеш.
Короче, если вони до завтра не прийдуть, я піду в больницю завтра. Хай беруть этот, наверное, роблять цю вакцину, імуноглобулін цей. Мені кум казав, що теж так котеня вколола, ой, вкусила, ловили якогось котеня і вкусило, і оце, короче, що те же саме. Йому робили ці вколи. Не знаю, що вам сказати. Ну він, ну, понимаете, він як не вкусив, він царапнув. Ну це ж все одно слюна, якщо, понимаете. Може, він цей епітелій і не задів, оцей, ну, бо кров так, що кров не йшла, ну вона наче до крові, як сукровиця, сукровиця чи як. Ну, якось так. Зараз піду ще в полі пошукаю. Сусідка каже, ну тут в них нема сказу, откуда вона може знати? Вона теж вона котів всіх і ловила, і все. Не знаю. Я даже не знаю, що вам сказати. Вони ж десь ховаються. Ну вони не всі, їх троє було чи двоє. Може, та вже лисиця з'їла часть. А воно як должно бути? Вона должна їх покусати? Чи що? Чи як? Як це передається? Ви не знаєте? Вона їх має покусати, да? Ну я туди не пойду, я боюсь. Надо строителям сказати. Вони точно нічого не бояться. Де ви, паскуди, ховаєтеся? Ну ж десь тут в кущах живуть. Ведь не знала баба клопоту, понимаєте? Тепер думай. Здохнеш, не здохнеш. Що тільки мені, щоб лисиця не прийшла, то взагалі вже буде нонсенс. Тут нема. Тут десь нема. Котята, може, люди позабирали. Надо вакцинировать. А ну. Кис-кис-кис-кис-кис. Ні, нема тут.
Нема, вони втекли. Ну, ходила вона десь час назад, вона тут ходила з котятами. Боже, у мене тут такі буряни. Мамочки родні. Була в Епіцентрі, не купила ці перчатки. Ну, що делать? Що мені делать тепер? Ну, це треба стройбанам сказати. Вони зловлять бігом. Може, заплатити їм, попросити. Сказать, вопрос жизни и смерти. Поймайте сіренького котенка. А воно ще таке пепельне, таке красиве, як куколка. О, не бери до серця, не бери до голови. Це пісня для мене. Не бери дурного, не бери важкого, не бери котенка і його не корми. Девочки, что мне делать? У нас же, наверное, температура поднялась. Что делать? Что вы мне скажете? А, что делать? Полізла. Что ти, блядь, до нього полізла, до того кота? Не знаю. Не знаю. Полізла, бо дурна була. Та це я прийшла. Діма, я собі місця не нахожу.
Чого?
Де тепер треба цього кота поймати коробку?
Чого?
Юля сказала.
А Юля хто?
Що Юля хто?
Юля ветеринар?
Ні, дивиться, щоб 10 днів за ним дивитися. Що якщо він здохне? М? Де тепер його знайти? Чорті що. Чорті що. Надо було мені трогати того кота. Ну зачем? Дотрогалась. Тепер ходи нервничай. Компотик бомба. Надо їм їсти насипать, вони прийдуть, я уверена. Да? <laughs> Вот такой блог у меня, влог. Про жизнь у селі. От тако прийде, цапне і все. Ой, все, не переключай.
Вони вже їм дзвонять, чуєш?
Короче, я на прийомному покої жду травматолога. Він мені каже: "Йдіть в перев'язочну". З чим? Що мені тут перев'язувати? Блядь. Жду очередь, бо тут уже хтось на мотоциклі впав, хтось ще щось. Ой. Сказали, що надо вакцинироваться обязательно. А если 10 днів і котеня нормально, то прекращать вакцинацию. Вот так вот сказали. Да и все. Только хто мені сейчас неділю буде мене вакцинировать? Короче, в общем, що, сделали мені перев'язку, написали бумагу, если до завтра не знайти кота, не закрити його, то этот,
Папа, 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 у тебе в машині нема музики?
то делать прививку. Ці прививки,
Нема, нема.
Ну, я включай тобі.
вони, ну, тяжелые на организм, и учитывая то, що в мене хвора щитовидка, в общем, надо найти кота. Сейчас піду шукати, я не знаю, чим я його буду, блядь, ловити. Він каже: "Беріть подсаку". Чорті що, блядь, яка подсака? Короче, все. Доказові батьки. Есть группа доказових батьків, лікарів там. Сказали ехать вакцинироваться обязательно. Едем на приемный покой. Вот так вот, в общем-то. Так що їдемо, будемо сейчас делать мені уколи.
Мигалки включати?
Так і успокойся.
Включай, да.
Короче, в общем так. Якщо кіт не прийде, завтра мені треба колоть ці вакцини. Діма пішов шукати. Отак. Короче, це я ходжу, його шукаю. Звісно ж, як назло, він не прийде. І прийдеться мені завтра їхати на укол. А це там не один укол, це 358 цих уколів. Короче. І мені тепер так хочеться його знайти, я хочу йому здати аналіз. Вот такой у меня веселый <laughs> влог. Контент сам себя пилит. Ну, це де я маю його знайти? Діма, де Вова? А я вийду цією каліткою чи ні?
Це тут у нас поля. Я думаю, може, просто я десь найду їх. Так я, девочки, і живу. Як не срачка, так пердячка. Діма мені казав, руки поотбиває, щоб я більше ніяких котів не трогала. Ой, розплакалась, рознюнялась в той больнице. О. Тут хата у нас есть пуста. Ще комари сейчас нильські хай покусають, вообще буде чудо. Хата есть пустая. Може, вони десь тут живуть? Що ви думаєте? То я бігала, шукала, бо вони пропали, тепер я бігаю, шукаю, бо воно мене укусило. А це невозможно знайти. Це треба тільки, я не знаю. Щас я малих напрягу. Щас малих заставлю, щоб не ловили, щоб тільки подивилися. Проїхались на самокатах. Щас я попрошу їх. Може, десь побачать. Нос красний, як ханурочки, ж плакала. Плакса. Тихо. Показалось. Тихо, тихо. А, це птички. Розридалась в той больниці. Це ще доктор. Що ти мені нерви прийшла тріпати? Ти мені нерви прийшла тріпати. І от як узнати? Що? Та й шукаю, що. А чого ви не вигулюєте собак в полі?
А ми вже наоборот привикли в дворі, то нам нравиться.
Кота пошукали.
А, кота пошукали?
Та виплюнь ти, волкодав, боже. Я не знаю, де їх шукати цих.
Я думаю, він прийде.
Да, поїсти прийде.